Вітаю, друзі! По різним даним, більше шести з половиною мільйонів українців зараз знаходяться в різних країнах, так, поза межами України. І влада зараз намагається, українська влада зараз намагається повернути цих людей, так, по різним причинам, декого, щоб призвати до армії, мобілізувати, інші, щоб працювали, сплачували податки, різні причини, чому влада це робить. Я чудово розумію, чому влада це робить, але я також чудово розумію і тих людей, українців, які знаходяться поза межами України. Так, і не секрет, що переважна більшість українців, які знаходяться зараз в різних країнах, вони не хочуть повертатись до України. Чи є у українській влади важелі, як вона може натиснути на українців за кордонів? Так, звісно, є. Це не секрет. Про це я вам розповів в моїх попередніх відео. Так, як Україна може повернути е, українців до України. В незалежності від того, хочете ви це чи не хочете, вас можуть поставити в такі рамки, е, що у вас не буде вибору. Так, ви повинні бути повернутись до України. Якщо ви не дивились це відео, будь ласка, подивіться, посилання на це відео я оставлю в описі до цього відео. Так? У України є багато важелів, але чи це означає, що у українців немає шансу? Звісно, ні. А звісно, це не означає. І в цьому відео ми з вами поспілкуємось на тему, як же українці можуть уникнути того, щоб повертатись в Україну. Так, як українці можуть залишитись там, де вони є, і ніхто ніколи не зможе на них вплинути. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролика, я хочу вам нагадати, що в Україні зараз сотні тисяч вояків е, воюють за державу. Так? Ви можете відноситись як завгодно до влади, не любити, ненавидити і таке інше. І це заслужено, так? Тобто ми всі чудово розуміємо, що таке влада в Україні. Але ці хлопці, які в окопах, вони не винні в цьому, так? Тобто вони боронять не владу, вони боронять не корупціонерів, вони боронять громадян, вони боронять державу. І ці хлопці потребують нашої допомоги. Будь ласка, нагадую вам про необхідність донатити таким хлопцям, так, цим хлопцям. І не треба мені писати різну єрунду про е, депутатів, владу і таке інше. Ці хлопці не мають жодного відношення до влади, жодного відношення до корупції. Це прості хлопці, це вояки, це лицарі, це е, герої, так, які виконують свою роботу.
Я зараз збираю гроші, щоб допомогти спецбригаді придбати засоби зв'язку. І ці засоби будуть їм допомагати виконувати їх роботу і з високою вирогідністю навіть збережуть чиєсь життя. Отже, якщо у вас є гроші, ви можете задонатити, будь ласка, зробіть це, посилання в описі до цього відео. Я дякую всім, хто вже допоміг, хто вже перерахував. Ми вже зібрали з вами триста вісімдесят доларів. Так, ну це включно мої гроші, але на цьому рахунку зараз триста вісімдесят доларів, які підуть хлопцям на це обладнання. Будь ласка, допоможіть. Якщо у вас немає грошей, щоб допомогти грошами, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, будь ласка, підпишіться на мій канал і, будь ласка, напишіть щось в коментарях. Так? Таким чином ви допоможете цьому відео потрапити на очі якомога більшій кількості українців, і більше українців зможуть задонатити. Так? Інші українці зможуть підтримати хлопців. І також е, хочу вам сказати, що вся монетизація від цього ролику піде також на допомогу хлопцям. Отже, буде більше переглядів, е, хлопці отримають свій інвентар, так, те, що їм так необхідно. Допоможіть, будь ласка, нашим воякам. Ну, а тепер давайте ми з вами зараз поспілкуємось на тему цього ролика. Так? Е, мільйони українців зараз мають бажання залишитись там, де вони є, так, в тих країнах, де вони перебувають. Це країни Європейського Союзу, це Сполучені Штати Америки, це Канада, це інші країни. Але, але, на жаль, одного бажання не вистачає для того, щоб це зробити, так, і не вистачить. Е, я завжди казав, кажу і буду казати, що ну, щонайменше вісімдесят відсотків українців не зможуть реалізувати свою мету, так? Але двадцять відсотків зможуть. І чи будете ви в е, числі цих двадцяти відсотків, які ре- реалізують свою мрію, залежить тільки від вас. Е, зараз у українців е, відкрите вікно можливостей. Так, це звучить цинічно, так, йде війна, йдуть вбивства, горе, кров ліється ріками, я все це розумію, але життя, воно цинічне, світ, він також цинічний, так? Тобто у мільйонів українців зараз з'явилась можливість змінити своє життя назавжди. І тільки від вас залежить, чи скористаєтесь ви цим вікном можливостей, чи, як завжди, його просто втратите, так? Ну, переважна більшість із моїх глядачів, ті, хто дивляться мене зараз, вони по життю втратили всі свої можливості. Вони просто, просто ніколи не звертали увагу на ці вікна, так? І тому е, живете так, як живете.
Зараз у вас є шанс змінити своє життя. Як я сказав, одного бажання для цього мало. Для цього треба діяти. Е, на жаль, на жаль, багато українців чомусь також впевнені, що якщо я важко працюю в тій чи іншій країні, то цього також достатньо вже буде для того, щоб мене там залишили. Ні, цього недостатньо. Сотні мільйонів, повірте мені, людей різних національностей дуже важко працюють кожного дня в різних країнах з таким же самим сподіванням, і для них це заканчується не дуже добре. Так? Тобто їх все рівно відсилають, чи вони самі виїжджають, тому що вони так і не знаходять шлях, як затриматись там, де вони є, і там, де б їм хотілося б жити. Якщо б все було так легко і, і просто, так, я приїхав, я хочу, і я важко працюю, і це означає, що я сто відсотків тут і залишусь, то, повірте мені, сотні мільйонів людей би залишали свої країни кожного дня. На жаль, це так не працює. Що треба робити, якщо ви дійсно хочете залишитись там, де ви зараз є, і більше не залежати а не від уряду України, а не від уряду будь-якої іншої країни, так, а не взагалі від будь-кого іншого. Залежати тільки від себе, від своєї родини і від своїх бажань і можливостей. Наприклад, що б зробив я? Ну, до речі, я це і робив в свій час, коли я вирішив, що я не хочу більше мати нічого спільного з корупціонерами, я хочу змінити своє життя, і я хочу змінити життя своєї родини і дати нове життя своїм дітям. Так? Тобто я пройшов цей шлях, і я знаю, про що я кажу. Я е, мав дуже багато спілкування з корупціонерами в Україні. Так? Я знаю цих людей, я знаю цю владу, я, мені не треба розповідати нічого. Я, це саме чому в свій час я емігрував, так? Чому в свій час я вирішив, що з мене досить, і я не хочу, щоб мої діти там жили. Знов таки, це не означає, що я проти влади зараз теперішньої, так, і закликаю всіх залишати Україну, біжати і таке інше. Ні, я просто вам висказую свою думку і свій досвід. Я не впевнений, що в Україні зміниться щось на краще в найближчі роки. І це саме чому я виїхав з України. В жодному з своїх відео я нікому не казав, що вам треба повертатись і вам треба йти там кудись там в окопи чи ще щось, так? Але в своїх відео я завжди вам казав, що якщо ви не будете робити правильні кроки, то вам прийдеться повертатися і робити те, що ви не хочете робити.
Отже, що треба зробити, з чого треба почати, щоб не плясати по чиюсь дудку, а жити своє життя. Так? Перше, з чого треба почати, це вирішити для себе остаточно. Так, я вже уїхав і я вже туди не повернусь. Мені часто пишуть, що ми не збирались нікуди їхати, нас заставили умови такі, нас вигнала війна і таке інше. Це все зрозуміло, це все зрозуміло. Але зрозумійте, будь ласка, що це вже трапилось. Так? Ви вже уїхали, ви вже в іншій країні. І ви вже в іншій країні не місяць, не два, не півроку навіть, так? Ви вже там майже два роки. Дехто, так? Це вже трапилось. Я розумію, людина може бути в шоці, в паниці, не, не розуміти, що робити перший місяць, окей, перші три місяці. Деякі люди можуть бути, окей, півроку, але вже пройшло дуже багато часу. Кожен день, який ви втрачаєте, сидячи і жаліючи себе, це безвозвратно втрачений час, так? Годі вже себе жаліти, годі вже жити минулим. Треба жити е, майбутнім і сьогоднішнім днем. І це треба для себе зробити такий висновок, прийняти це як даність. Після цього, що зробив би я? Якщо я визначився, так, я не повертаюсь, так, я, та навіть я, може, в мене і залишається там якийсь шанс, що я пізніше повернусь, але я починаю жити своє життя сьогодні, а не займаюсь там прокрастинацією там про того, до того, що в мене було. Я сідаю і складаю перелік, чого ж я хочу, так? Сідаю зі своєю дружиною, зі своєю родиною, сідаємо і вирішуємо. Перший пункт, де б ми хотіли жити. Наприклад, ми зараз знаходимося в країні А. Так, нам тут подобається? Подобається. Ми б хотіли тут залишитись? Так, хотіли б. Циферка один. Країна А. Якщо у нас не подоб... не, не, якщо у нас не вийде тут залишитись в країні А, яка б інша країна нам би підійшла? Країна Б. І так би я б составив би лист з п'яти-сьоми країн, так, де б я б хотів би жити і куди би я б міг би поїхати. Після цього, після цього я би по кожній країні почав би перевіряти свої шанси. Якщо країні А мені зараз подобається, але я дивлюсь, що для того, щоб мені там отримати більш-менш якесь зрозуміле майбутнє, ну, наприклад, отримати постійне резидентство, для того, щоб отримати мені, моїй е, родині, е, треба буде прожити в цій країні А три роки на якомусь там не, не, незрозумілому статусі, так? І тільки через три роки я зможу податись на постійне резидентство, а потім мені в статусі постійного резидента прийдеться жити ще років п'ять, сім, десять для того, щоб я зміг податись на громадянство. Тобто я все це випишу в країні А.
Потім я дивлюсь країна Б. В країні Б мені треба буде прожити в незрозумілому статусі, там, ну, тимчасового резидента чи ще якесь там рік. Так? І за рік, через рік я зможу податись на постійного резидента. А потім ще проживши три-п'ять років, я зможу податись на громадянина. Тобто тут я статус громадянина зможу отримати на п'ять-сім років швидше. І так би я пройшовся по всіх країнах, так, із мого листа, щоб визначитись, які в мене шанси взагалі залишитись в цих країнах і де в мене більше шанси е, отримати постійне резидентство і отримати громадянство. Не треба забувати, поки ви не отримаєте громадянство іншої країни, ви завжди будете залежати від України. Так, Україна завжди зможе якось вас зачепити. Це аксіома, і це так і буде працювати. Е, ціль, ваша ціль – отримати якомога швидше громадянство іншої нормальної країни. Після цього я би почав би перевіряти, а які документи мені потрібні для того, щоб я зміг податися і отримати постійне резидентство, а пізніше громадянство в країні А, в країні Б, в країні С і так далі. Так? Як тільки ви закончите цей свій план, у вас буде чітке розуміння в голові, куди вам їхати, що вам потрібно, які документи вам будуть потрібні, які справки вам треба готувати прямо зараз. У вас буде чітке намальоване ваше майбутнє. І в цьому випадку ви просто зможете сісти е, вашою родиною і визначитись. Окей, ми зараз в країні А, але в країні А, наприклад, у нас небагато шансів залишитись в кінці кінців, і ми так і будемо залежати від е, якихось там е, законів нових, від якихось там урядів, що там будуть змінюватися, ми ніколи не знаємо, так, і в яку сторону там все, все це буде змінюватись, і ми будемо від них залежати тут десять, п'ятнадцять, двадцять років. Чи хочу я цього? Ну, і тут вже ви можете собі відповісти, чи хочете ви це, чи згідні ви з цим, чи ні. А от в країні, е, яка в мене йде, наприклад, там третя чи п'ята по, е, в моєму переліку, я можу отримати громадянство буквально через е, там п'ять-сім років. Так? Тобто я не буду залежати пів свого життя, мої діти зараз підростають, не будуть залежати від того, що комусь там збреде в голову е, зовсім в іншій державі, так? Зовсім іншій країні. І вже розуміючи, де у вас є більше шансів, розуміючи, де у вас є більше можливостей, які вам потрібні документи для того, щоб реалізувати, ви зможете прийняти зважене рішення по переїзду до тієї чи іншої країни. Зараз, зараз дуже багато, мільйони українців перебувають в пастці. Українці цього не розуміють, люди цього не розуміють. Люди думають, що вони зможуть там податись на біженство, на ще якусь там маячню собі в голові е, малюють. Люди все ще сподіваються, що хтось їм допоможе, хтось все зробить за них.
Такого не буде. Так? Ті, хто з такими ж сподіваннями їхав до Канади, вже обламали собі зуби і вже поїхали звідси. Так же саме буде і в інших країнах. Ті, хто їхали до Канади з, з, з надією, що тут все за них зроблять, їм тут зараз все нададуть. А якщо ні, так вони подадуться на біженство. Скажіть мені, скільки українців подалось на біженство в Канаді і змогли його отримувати? Так, ну я вам відповім на це питання на сьогоднішній день, це, мабуть, нуль. Так, таке ж саме буде і в інших країнах, тому що цей закон працює однаково е, у всіх розвинених країнах. Отже, друзі, всі мої відео, в яких я вам розповідав про те, що вас очікує, так, е, що уряд вас завжди зможе достати. Так? І знов таки підкреслю, це не означає, що я проти України. Ні, я підтримую Україну, я буду її підтримувати до кінця. Але ситуація є, яка вона є. Так? Тобто я чудово розумію і я знаю владу в Україні, і це саме чому я з... поїхав свого часу з України, і це саме чому я намагаюсь вас підштовхнути до дій, і щоб ви могли реалізувати ваше бажання. Друзі, я ще раз нагадую вам про необхідність підтримки хлопців, які зараз в окопах. Так? Вони не мають жодного відношення ані до влади, ані до крадіїв, ані до корупції. Це люди, які виконують свій обов'язок, які виконують свою роботу. І вони потребують нашої допомоги. Якщо ви хочете допомогти разом зі мною, будь ласка, посилання є в описі до цього відео. Якщо у вас немає грошей допомогти грошима хлопцям, не забудьте, будь ласка, про вподобаєчки, ваші підписки і ваші коментарі. Це також допоможе цим хлопцям, допоможе каналу і допоможе іншим українцям, які потребують інформації, які знаходяться за кордоном, знаходяться в паниці, не знають, не знають, що їм робити. Це також допоможе таким людям, таким українцям. Не забудьте, будь ласка, все це зробити. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!